Мрієш про ідеальні кучері без пуху? Це легко з цими трьома простими кроками. Почни з шампуню від Lola from Rio. Він дбайливо очищує шкіру голови і волосся від забруднень, зберігаючи природну вологу і підготовлює твої локони до ідеальної укладки. Це ідеальний варіант для всіх типів шкіри голови, а особливо для сухої, нормальної та чутливої. Далі кондиціонер. Він чудово відновлює і розгладжує кучері, роблячи їх м'якими на дотик і дуже блискучими. А ще він мені сподобався тим, що легко розплутує волосся. Для ще кращої дії його можна залишити на п'ять хвилин на волосі. Завершуй кремом для укладки. Він надає локонам чіткість і пружність без пуху. І ще не тільки й моделює і стилізує, а й глибоко зволожує волосся, надаючи йому об'єм. Ідеальні кучері за допомогою засобів з натуральним складом, без шкідливих хімікатів та з прекрасним ароматом, який залишає легкий тропічний відтінок. Після цієї укладки я цілий день нюхала своє волосся. І все це всього за три кроки. Ну добре, за чотири з урахуванням сушіння волосся з афропіком для створення неймовірного об'єму.